Перша теза важлива, або одна з важливих, це президент України каже, що він добре поспілкувався з Трампом і не акцентував на тому, що той обіцяв завершити війну за 24 там, або 48 годин. Інша теза – це сама фраза Дональда Трампа. Каже, я дуже добре знаю Путіна, дуже добре знаю Зеленського. Думаю, що врегулювання війни потрібно зробити, ми повинні це зробити за допомогою сили та мудрості. Що це таке? Ну, якої сили, якої мудрості є в Трампа, щоб це зробити?
Ну, мені здається, що зараз стратегія української влади, і Зеленський, в принципі, я думаю, тут її репрезентує, полягає в тому, щоб публічно уникати якихось жорстких висловлювань з приводу заяв, які роблять американські, ну, кандидати в американські президенти, особливо Трамп. Тому що я навіть дивився, дуже цікаво було, як Зеленський реагував, коли у нього спитали, чи дивився він дебати Харріс і Трампа, він сказав, а я ще не дивився. Ну, тобто, мені здається, така трохи, може, і публічно наївна створюється образ, да? Але я думаю, що це навмисно обраний модель, тобто сильно не коментувати заяви американських політиків, розуміючи, що це буде одразу підхоплено і буде поширено в самих Штатах. І якщо, наприклад, так станеться, що переможе Дональд Трамп, для прикладу, да, то зрозуміло, що це теж буде все потім витягатися. Або навпаки, якщо зараз переможе, ну, якщо переможе Камала Харріс, то, наприклад, якщо Зеленський скаже, що там я там підтримую, да, позицію Трампа, чи там розділяю, чи там когось критикую, то це знов-таки буде використовуватися. І саме тому мені здається, що тут виникає така цікавий момент, що кандидати, особливо Трамп, да, в американські президенти, вони виголошують свої уявлення, як треба закінчити російсько-українську війну, але українська влада робить вигляд, що нібито вона не чує цього. Або, скажімо так, це все коментує з серії, так це ж виборча кампанія, а потім все зміниться, <laughs> і ще щось, і ще щось. Да. Ну, тобто, я думаю, що це навмисна обрана стратегія. А при цьому, якщо говорити про якісь реальні контакти, ну, наскільки я розумію, є спроба і з Трампом, ми пам'ятаємо, контактувати, можливо, тут фігура, до речі, Боріса Джонсона теж, я думаю, зіграла свою роль як певного посередника, да, з одного боку. З іншого боку, є спроба налагоджувати контакти з Камалою Харріс, але в цілому мені так здається, що наразі українська влада, вона з одного боку очікує, чим закінчаться американські вибори, з одного боку, а з іншого боку намагається до цих виборів, нібито, із того, що я бачу, запропонувати якісь варіанти, що випадку, ну, з розрахунком, можливо, на те, що американські, ну, ті, хто переможе на цих виборах, так, вони потім так чи інакше будуть зіштовхувати, що треба буде щось робити з російсько-українською війною, і може так статися, що вони на фоні вороха різних планів, ідей, проєктів зупиняться на якомусь варіанті, який в тому числі готувався за участі України. Ну, тобто, по факту, із того, що я бачу, скоріше зараз виглядає це як певна вичікувана позиція. Тобто Україна чекає результатів американських виборів.
То це, з ваших слів, розумію, що Україна нібито готується і нормально лагодити з демократами і з республіканцями в разі перемоги одних та інших. Але, ну, і це нормально, це логічно, це політика. Але тут питання, що змінило риторику Трампа? Це Зеленський змінив риторику Трампа? Чи електорат, можливо, якісь соціологія або що змінила риторику Трампа? Вона перестала бути такою, що там я за 2 години закінчу війну, там мені там один дзвінок і все вийде. Навіть безвідносно до того, хто переможе на виборах.
Ну, я бачу ситуацію в тому, що насправді частково по темі України у Трампа достатньо багато говорить Ді Венс, тобто його потенційний віце-президент. І він, до речі, на цьому тижні після дебатів він висловлював позицію по Україні, нібито розшифровуючи, давай так скажемо, бачення Трампа і трампівської потенційної адміністрації, як вони будуть дивитися на завершення російсько-української війни. І там звучало багато тез, ну, які хтось вже оголосив, що вони дуже нагадують тези, які говорять в Кремлі, і так далі. Але схоже, що це позиція, яку частково, справді, потенційно республіканська адміністрація може спробувати виконати. Да, тобто Ді Венс, серед іншого, говорив там про нейтральний статус, да, хоча ми розуміємо, що в Україні, в принципі, вже політики вже про це не говорять. Да, навіть ті, хто колись про це говорив, Дубовика, тобто вони всі говорять про НАТО. Да. Ді Венс говорив про демілітаризований статус, він говорив про, по суті, зупинку війни по лінії ведення бойових дій, посилення України і так далі. Ну, тобто, по суті, він, я так розумію, озвучував певні варіанти, які розглядаються в адміністрації Трампа. Тобто, що цікаво, що виходить, що Трамп, він більш загальні робить тепер заяви, да? Можливо, розуміючи, що оці, вдаючись в деталі, він хоче таку інтригу притримати, да? Щоб до кінця було незрозуміло, це його план чи план Ді Венса, умовно кажучи. Але з іншого боку, мені здається, Ді Венс, роблячи такі заяви, він якби натякає, що на відміну від демократів, у яких насправді не зовсім зрозуміло, як Камала Харріс збирається далі, яку політику продовжувати по Україні. Да? Тому що мені здається, що, наприклад, дебати не прояснили це питання. Тому що ми нібито чуємо, що вона буде продовжувати політику Байдена, ну, але згадаємо, знов-таки, ситуацію Обама-Байден. Байден був віце-президентом Обами, але чи продовжив Байден політику Обами щодо Росії? Ні, він не продовжив цю політику, насправді, да? Тому що ми пам'ятаємо, як Байден реагував, його адміністрація на окупацію Криму. Тобто тоді була трохи інша абсолютно реакція. Да? Тобто тут Байден зайняв іншу позицію. Тому мені здається, що от з приводу республіканців, ну, тобто трошечки більше ми зараз, можливо, можемо зрозуміти, як вони принаймні спробують діяти на початках. А от з приводу демократів я скоріше бачу, що тут є більше туману. Тобто, тому що фраза про те, що Камала Харріс буде продовжувати лінію Джо Байдена, вона насправді за великим рахунком мало що пояснює, тому що ми не до кінця розуміємо, яка стратегія Байдена.
Ну, тобто, окрім того, щоб да, притримувати, ну, скажімо так, ситуацію на якомусь рівні, без, там, наприклад, якихось радикальних кроків, ну, тому що ми зараз бачимо історію з потенційним прийняттям чи неприйняттям рішенням щодо далекобійної зброї, бачимо, що, в принципі, в адміністрації Байдена, ну, йдуть дуже запеклі з цього приводу дебати. І є навіть таке враження, що вони скоріше схиляються сказати ні, ніж так.
Але є в той же час конспірологія, яка каже, що насправді і зараз не Байден керує Сполученими Штатами, а Камала Гарріс, і це рішення нібито її. Ну, але то конспірологія. Поза тим, якщо ми бачимо таке непряме спілкування Володимира Зеленського і Дональда Трампа, непряме там через медіа, через заяви опосередковані, але звернення один до одного так або інакше є, то з Камалою Гарріс чомусь діалогу немає. Чи це означає, що його в принципі немає, чи він просто не виходить якось в публічну площину?
Мені просто здається, що в публічній площині Камала Харріс не хоче робити акцент, особливо на Україні. А це не є по факту, мені здається, одним з її пріоритетів. У неї пріоритети це спроба дати відповіді, чому, що вона може зробити набагато краще, ніж Байден робив. Да, тому що, якщо ми подивимось, справді одна з ліній критики по внутрішній американській політиці з боку Трампа в сторону Камали Харріс звучить в тому, що Байден велику частину свого терміну був у відпустці, і питання, а що робила Камала Харріс? Чому, якщо в неї такі чудові продуктивні ідеї, чому вона їх не втілювала в життя, будучи віце-президентом? Да? І Камалі Харріс потрібно показати, що насправді вона чомусь не могла їх втілити, і що вона є кандидатом надії, тому що у неї так, ну, із того, що вона, як вона себе позиціонує, да, вона позиціонує себе, що вона буде щось робити абсолютно нове, чого раніше там демократи не робили для вирішення проблем. І мені здається, що тому вона більше зосереджена на внутрішньоамериканське питання. А питання України виходить, воно якби навряд чи зможе їй зараз сильно додати якихось голосів, якщо вона буде з приводу цього питання висловлюватися. От чому справа. Можливо, це ще пов'язано з тим, що глобально вона хоче показати, що буде займатися внутрішньоамериканськими проблемами на відміну від виключно акцентування на зовнішній політиці. Тим паче, от якщо говорити глобально із проблем зовнішньої політики, мені так здається, ну, аналізуючи американський політичний дискурс, що там скоріше більше є дискусія, от яка вже і по суті потрапила в внутрішньоамериканську політику, це Палестина-Ізраїль. Тобто на цьому дуже багато що побудовано навколо цього, так? Але от як це не парадоксально, питання України, воно відійшло тут на фоні цього питання трохи подалі.
Але відійшло трохи подалі саме в демократичному таборі. І я так розумію, обидві партії роблять дослідження постійні, ну, тобто не якісь там раз на півроку, а постійно виміряють суспільну думку і так далі.
Так.
І виглядає, якщо Трамп змінює певну, Трамп і його команда, я маю на увазі, змінює риторику, це означає, що проходять певні дослідження, то в демократичній партії це не з'являється. Ну так, декларативно, що ми продовжуємо підтримувати.
І правда, як ви кажете, що це означає? Це означає, що продовжить так само, чи краще, чи гірше. Тобто,
Скільки треба, чи скільки можна, да? Тому що ми пам'ятаємо цей важливий момент навіть в риториці Байдена, який ще в минулому році звучав.
так. Угу. То просто як так виходить, що соціологія однієї партії і соціологія іншої партії різна настільки?
А просто справа в тім, що мені здається, що тут, дивлячись, на кого розраховані ключові меседжі того чи іншого кандидата. Тому що, наскільки я розумію, зараз боротьба йде насправді не за ядра, да, які є, підтримують цих кандидатів, а є боротьба за тих, хто коливається, особливо в Штатах, які коливаються. І я думаю, що кандидати там дивляться, в чому, наприклад, виборці в цих штатах вважають, є більша слабкість того чи іншого кандидата. І от на цьому вони намагаються робити акцент. Да? Тобто, от якщо ми дивилися про Харріс, вона намагається показати, що справді вона новий кандидат, що їй не давали, наприклад, робити багато що вона хотіла там по економіці, по іншим питанням. Так? Тобто вона намагається себе позиціонувати тут як такий, ну, скажімо так, сказати, що адміністрація Байдена – це адміністрація Байдена, але вона, ну, якби, ну, може внести іншу хвилю. А у Трампа якраз, наскільки я бачу, він намагається тут показати, що він може бути компетентніший, ніж нинішня адміністрація, покликаючись на своє президентство, якби, да, і натякаючи, що він як умовно екс-бізнесмен і екс-президент знає, як розв'язувати проблеми. І якщо умовно ви хочете продовження нинішнього курсу, то це Камала Харріс. Якщо ви хочете змін, то це я якраз кандидат змін, а не Камала Харріс. Тобто, і тому вони трошечки інакше позиціонують от по тематиці щодо своїх виборців. Да? Тобто, тому що я думаю, що частково виборець, умовно, який би схилявся до Трампа, він, в принципі, розуміє, яка буде приблизно його економічна політика. Тому що коли Трамп був президентом, ми пам'ятаємо це така скоріше схильність більше до протекціонізму, да, зниження там собівартості ресурсів всередині штатів, не підвищення податків, наприклад. І так, ну, тобто він приблизно це розуміє. Да? А от Харріс виходить, їй доводиться це доводити. А от по зовнішній політиці, особливо по фактору російсько-української війни, яка, ну, скажімо так, вже була, да, викликом для адміністрації Байдена, виходить, що для виборця Трампа він хоче отримати більше про це інформацію. Що буде Трамп робити тут?
Але хіба це в повноваженнях американського президента? Внутрішні справи?
Ну, насправді так, тому що в Сполучені Штати Америки це президентська республіка, і, по суті, американський президент формує власний кабінет, який і реалізує внутрішню американську політику. Да? Тобто в цьому є, до речі, велика відмінність, наприклад, від умовно там чи польської, чи української політичних систем, тому що Сполучені Штати Америки – це суто президентська республіка. Тобто, от умовно, адміністрація президента – це, по суті, і є те, що ми тут говорили в Україні і в Польщі, це кабінет міністрів. Тільки у них немає прем'єра, а роль прем'єра виконує президент.
Цікаво. Моє останнє невеличке поточнення. Чи ці зв'язки з Російською Федерацією, вони нібито вирівнялись? Потенційні, звісно, це ніхто не доводив, але з одного боку Трампу закидають його попередню кампанію і вплив росіян на вибори попередні і ці. З іншого боку, Камалу Гарріс напряму фактично підтримав Путін. Чи це зіграє якось?
Ну, це цікавий момент. Я думаю, що для Камали Харріс, якщо так дивитися, це така дуже дискусійний момент, тому що на перший погляд видавалося, що, ну, багато хто очікував, що буцімто Путін мав би офіційно підтримати Трампа. Ну, так багато, да, таке був стереотипне уявлення. Але якщо ми пригадаємо правління президентства Трампа, в Росії тоді було дуже велике сподівання на Трампа. Але, як мені здається, вони залишилися, ну, такими дещо суперечливими. Да? Тому що в Росії розраховували, що Трамп розверне, наприклад, санкційну політику, що він буде поступливішим, а з ним вдасться домовитися, але по факту, так ми, як і ми побачили, Росії цього не вдалося. Тобто, і це, знов-таки, ми пам'ятаємо, що спроба Росії працювати, наприклад, з демократами, особливо в обамівську епоху, вона видавалася тоді, ну, такий Путін тоді і був і президентом, да? Тобто прем'єром, президентом, ну, тобто, а вона видавалася тоді, була, ну, там, знаєте, цю перезагрузку, яку, да, Хіларі Клінтон тоді як держсекретар ініціювала і так далі. Тобто, мені здається, що ці заяви, які зараз озвучує Кремль з приводу того, що їх влаштовує Камала Харріс, скоріше вони пов'язані з тим, що в Кремлі більше розуміють, як їм здається, курс демократів з приводу Росії, що він може трохи буде коригування, але по суті він залишиться отаким, як є, переважно, да? Умовно, скоріш за все. Ну, є така припущення, тобто ймовірність цього є більшою, скажімо так, да? А от яку буде політика Трампа щодо Росії, мені здається, що в самій Росії далеко не знають, насправді, тому що він може бути спонтанним. От оця спонтанність, вона насправді хвилює, мені здається, багатьох лідерів і на Заході, і в Росії. Тобто, мені здається, коли в Росії говорять умовно, що їм там, да, Харріс може потенційно бути простіше працювати, це скоріше не виключно про зв'язки, а про прогнозованість.